Привіт! Сьогодні ми знову знімаємо про косметику. Ось наші дівчатка. Того разу нам попалась отака помадка червона кольорова. Ну і отака штучка ще того разу. Сьогодні ми виберемо якийсь один із пакетиків. Давайте виберемо ось такий гарний пакетик. Будемо відкривати. Так, давайте. Раз, два, три. Ось така нам попалась помадка. Я можу прочитати, що тут пише. Ти не ти. Ось така гарна фіолетова помадка. Ми сьогодні також нею нафарбуємося. Починаємо робити макіяж. Як завжди, починаємо з цього. Давайте сьогодні всі зробимо такий дерзкий стиль. Підпудрюємо такою темно-темно-рожевою пудрою. Так, підпудрили. Перше завдання виконане в нас. Тепер вибираємо помаду. Звичайно, це буде не червона, а ось така більш рожевенька помада. Ось такі гарні сьогодні в нас дівчатка вийшли. Всім пока-пока!